Всім привіт! Тут ви можете бачити майданчик, на якому грається моя дитина кожного дня. Ви можете бачити, в якому він гарному стані. Я розумію, що в Дніпрі та й в інших містах багато таких самих майданчиків, які побиті, зруйновані і небезпечні для життя дітей, де нічого не кріпиться, де прогнивші дошки, де бруд та все інше. Але я вирішила записати таке відео в надії, що, можливо, хтось побачить це відео і ситуація покращиться, тому що наші діти в такий тяжкий час заслуговують на майданчики, на яких би було їм безпечно та зручно гратися. Цей майданчик один на багато-багато будинків, які знаходяться навколо. Зранку тут завжди граються малеча років так до трьох. І він заповнений цими маленькими дітками. А ввечері сюди приходять діти більш старшого віку, і хочеться, щоб кожному тут подобалось і було комфортно, і безпечно, звісно, для їхнього здоров'я.
Не можу йти, будь ласка, майданчик.